Пам'ятник фонтан барону Мюнхгаузену. Це оригінальна скульптура, яка розміщена у місті Хмельницькому. Хмельницький барон Мюнхгаузен є один з небагатьох пам'ятників цьому літературному персонажеві. Один міститься у Німеччині, є такий пам'ятник і в Одесі. Автори хмельницького пам'ятника – це Григорій Мамона, Михайло Андрійчук і Валентина Ляшко. Задум авторів – зобразити Хвалька у вигляді вершника на коні у комічний спосіб. Кінь барона має лише передню частину, він п'є воду і вода виливається ззаду. Наразі фонтан не працює, але барон прикрашає двір своєю персоною. Ось такий він, барон Мюнхгаузен.